У Бучачі на базі фермерського господарства «Гац» відбулося відкриття першої черги грандіозного переробного комплексу та фруктосховища на тридцять п'ять тисяч тонн. У церемонії запуску сортувальної лінії взяли участь засновник підприємства Петро Гац, надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук, голова Тернопільської О Д А Степан Барна та народний депутат України Микола Люшняк. Варто зауважити, що фермерське господарство «Гац» – це насамперед майже вісімсот гектарів фруктових садів, більше тисячі робочих місць та такі вкрай необхідні поступлення у державний та місцеві бюджети. Перша черга одного з найбільших в Україні фруктосховищ виросла на очах. Всього за два місяці збудовані перші потужності цього комплексу, а це холодильні приміщення на десять тисяч тонн та найсучасніша сортувальна лінія. Запуск об'єкту розцінюється як переломний момент у житті не тільки Бучацького району, але й всього Тернопільського краю.
Мене спонукав перше пан Барна, який вже не дає мені спокою, каже, приїжджай на Тернопільщину, а я йому сказав, в такому разі треба додати Бучач, бо тут роджена моя мама, так що я вже маю до того особистий інтерес. І таким якимсь збігом обставин е, ми опинилися якраз на відкриттю цього чудового приміщення. Воно також таке для мене має певний такий відгомін родинний, бо мій, власне, дідо по маминій лінії, покійний Микола Хархаліс, був директором Повітового союзу кооперативу від тридцять третього до тридцять дев'ятого року тут в Бучачі, і якраз займався організуванням селянства, скупом, продажу, експортом сільськогосподарської продукції, якраз те, чим займається оце господарство. Так що тут приємно бачити відродження цих традицій і інших форм співпраці, бо мене, мені сказав пан Гац, що його генетика він закуповує з Канади. Так що він, тут все ясно. Яблука добрі, я вам зараз покажу.
Смачне яблуко.
Смачне, так що це перебиває інтерв'ю, але то таке. Е, ні, якщо так до, до тої історії, то е, через світову економічну кризу е, Повітовий союз Бучачі мав, був на грані банкротства. Мого діда з ревізійного союзу зі Львова прислали, щоб рятувати ситуацію, піднімати.
Він тут оселився.
Він тут оселився, шість років були, щороку подвоював обороти Союзу, так що я думаю, що це е, якраз та сама традиція активної, активної дії. Е, і, знаєте, завжди згадували з великим таким пієтетом е, людей Бучача, Бучаччини, Зрештою, там є, був цей виданий збірник величезний на, на тисячу сторінок, Бучач, Бучаччина. Там є його стаття на ці теми також. Так що, е, але то історія, а це є сучасне і майбутнє. Так що тут є важливе і важливе, що Канада з Україною через технічну співпрацю, через е, експертів, які приїжджають, через мудрих газд, які знають, де вибирати правильну генетику і так далі, можуть співпрацювати.
Ви приїжджали, коли ми тільки перший камінь закладували. Я, ми стояли з мапою і показували, як, що тут має бути. І я казав, через два місяці ми зустрінемося. Ми зустрілися, так? Ви не вірили. А, а на, у нас це вийшло. У нас це вийшло. Бо ми маємо хорошу команду, ми, за нами стоять люди, і за нами стоїть Господь Бог, який нас дуже любить. А тому ми це зробили. Це перемога цілого колективу. Це перемога України.
Як зазначають спеціалісти в аграрній галузі, будівництво такого фруктосховища вже у найближчий час дасть змогу продукції фермерського господарства «Гац» вийти на міжнародний ринок. Так, у планах Петра Гадза значно збільшити площі насаджень. На сьогодні на Бучаччині ініціюється бурхливий розвиток кооперативного руху у трьох напрямках – тваринництво, рослинництво та садівництво. Останній напрямок передбачає за собою засадження ще понад двох тисяч гектарів садів, але вже на землях місцевих жителів. Загалом у перспективі це створить ще близько п'яти тисяч нових робочих місць, а це робота для людей, молодь не буде виїжджати з сіл та буде задіяна на власному господарстві. Це мета, це стратегія розвитку Петра Гадза.
Компанія ГАЦ і фермерське господарство ГАЦ, воно є одним з найуспішніших в Тернопільській області. Мені приємно, що на Тернопіллі, хто би що не говорив, ми розвиваємося, працюємо. І якраз цей напрямок садівництва, він якраз є пріоритетним розвитку Тернопільської області, хоча б з однієї причини. Це дає можливість людям працювати. І найважливіше, це в нас додаткова вартість, яку продукує подібне підприємство. Коли ми не лише виробляємо сировину, товар, а його можемо вторинно переробити і дати можливість працювати нашим людям. шістсот гектарів шістсот гектарів садів Гадза дає сьогодні роботу щонайменше в круглий рік двохсот людям. двісті людей мають роботу. Оце для мене питання номер один. І я вважаю, що пів області треба засадити садами, і чим більше садів, тим більше роботи.
На сьогоднішній день ми бачимо, що Україна є одна з передових країн в агропромисловому комплексі. І це новітнє обладнання, новий будинок. Ще півроку тут стояв пустир. Сьогодні ми бачимо склад, сортувальну лінію, холодильники, обладнання, яке могли би позаздрити передові фермери Євросоюзу, Сполучених Штатів чи Канади. Це тішить, що сьогодні в цей скрутний час такі люди, як господар цього підприємства, Виробляють продукцію, створюють робочі місця, тому що практично вся складова побудованого цього заводу, крім обладнання з Європейського Союзу, це є українське. Тобто метал український, люди, які працювали, це українці. Ми перезавантажуємо нашу економіку по-новому, повертаємося, перевертаємо нову сторінку в історії нашої України.
Вікна ювелірної роботи.